Гірляндочку вовчик наш причепив на ялиночку, але ялиночка все одно не світиться. А тут серед нас ще є ялинкові кульки, і вони теж допоможуть нашій ялинці засвітитись вогниками. Ялинкові кульки наші, прошу, ось Катя в нас ялинкова кулька, і ще в нас є Лєрочка ялинкова кулька. Лєрочка, виходь, будь ласка. Ось. Катя зараз нам голосно-голосно розкаже свого віршика, і, напевне, наша ялинка загориться. З'явилася.
З'явилася ялинка у нашому садку, у вогниках-іскринках, у білому сніжку.
Ось я напевне, після таких гарних слів наша ялинка засвітиться. Ой, дітки, подивіться, засвітилась наша ялиночка. То щоб вона світилася, ми з вами ще зараз станемо до нашої ялиночки, підійдемо і заспіваємо гарну пісеньку.